Удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову ППО – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі.
Країна-агресор Росія вночі та вранці у суботу, 1 лютого, здійснила удари по Україні, застосувавши різні типи озброєння, ракети, ударні дрони та авіабомби. Попередньо відомо про шістьох загиблих. У Полтаві російські окупанти влучили у житловий будинок, повністю зруйновано під'їзд. Поранено 10 людей, четверо загинули. У Харкові внаслідок атаки 1 лютого загинула одна людина, а у Сумській області дві жертви. Кожен такий терористичний акт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Кожна система ППО, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на Росію, заявив Зеленський. Вночі та вранці 1 лютого у всіх областях України оголошували тривогу. Спочатку через атаку БПЛА, а згодом через ракетну загрозу у зв'язку зі зльотом Ту-22. Зокрема, Росія здійснила масований обстріл Запоріжжя, атакувала дронами Харків, Харківську та Київську області. У Полтаві на місці працюють усі відповідні служби.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви. Бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені.